Підозрювали якісь гастрити, а в дитини пухлина головного мозку. Це звучить по-варварськи, потрібно було півчерепа видалити людині.
Чи можна уникнути операції? Можливо, дитина може перерости.
Можуть проявлятися це порушенням чутливості, дефекації, Д Ц П.
Мамцю рідна, все.
Мене замінить робот. І я буду дуже радий, в принципі, цьому.
Вітаю вас на каналі «Здорові, бо свідомі». З вами Вікторія Ахмедова, лікарка-стоматологиня, власниця клініки «Іново» і з недавніх пір ще й щаслива мама.
Як не пропустити перші ознаки пухлини головного мозку в дитини? Чи можна перерости гідроцефалію? Чому операції на мозку роблять наживо і коли в Україні почне оперувати штучний інтелект? Відповіді на ці питання сьогодні шукатимемо разом з нейрохірургом Юрієм Перекопайком.
Пане Юрію, звернення дітей до нейрохірурга зазвичай, яке має походження?
В більшості це пухлини головного мозку, вроджені вади у діток, гідроцефалія. Ну, тому
А яке, який перший признак у нас, що нам, що у нас, можливо, є новоутворення, нам треба звернутися до лікаря і м, яка нам потрібна для цього діагностика?
тут дуже цікаве запитання, тому що, наприклад, деякі пухлини, вони викликають тошноту і блювоту у дітей. І цих діток ведуть не до педіатра, не до нейрохірурга або невролога. Цих діток ведуть до гастроентеролога. І дуже часто я маю пацієнтів, яким підозрювали якісь гастрити, робили гастроскопії, там, колоноскопії, а в дитини пухлина головного мозку. Тому перше, на що потрібно звертати, це на поведінку вашої дитини. Якщо вона різко змінилася без якогось підґрунтя, то в такому випадку потрібно звернутися до педіатра або до невролога відразу. Якщо погіршився зір, з'явилось двоїння в очах, з'явилась тошнота, яка не проходить, або блювота, яка не проходить, з'явилась хиткість при ходьбі. Це все не проблеми гастроентерологічні або офтальмологічні. Це може бути у вашої дитини проблема з головним мозком.
А яка діагностика, які аналізи треба здати?
В першу чергу, на що спирається нейрохірург в постановці свого діагнозу, це на неврологічний огляд або огляд невролога. Якщо там він запідозрює, то, звичайно, Залежить також і від віку, звичайно, дитини, тому що в дітей до року можна прикласти датчик до голови У З Д, це дуже дешево і дуже доступно, і зрозуміти, що в тебе з головним мозком у дитини.
Це називається нейросонографія.
І нейросонографія – це також, це через природні отвори, коли ми робимо через тім'ячко, але е, за кордоном дуже поширено, і я люблю цей спосіб, це називається транстемпоральна е, нейросонографія. Да? Тобто, коли у нас через тонесеньку кісточку, тому що на скроні дуже тонка кісточка у дитини, і в дорослого, в принципі, не, не зовсім товста вона, можна бачити детально структури головного мозку, не гірше, ніж на М Р Т, навіть на деяких У З Д-апаратах. Але основним методом діагностики, коли вже сто відсотків до нейрохірурга, то це М Р Т головного мозку. Якщо ми підозрюємо пухлину, то це з контрастом обов'язково повинно бути. Ну і допоміжні є методи, комп'ютерна томографія, наприклад, головного мозку, інколи ми використовуємо також.
А як часто трапляються пухлини новонароджених дітей?
В новонароджених рідко, не скажу відсоток, але за свою практику в мене понад триста пухлин головного мозку є у діток, досвід їхнього хірургічного лікування. Новонароджених було три, тобто це один відсоток.
Тобто це, це вроджена вада головного мозку, це можна так, чи, чи це вроджене новоутворення, як це м, диференціюється?
Ну, тут е- це новоутворення.
Це новоутворення.
Так, тобто, ну, кожна клітина, вона може дати розвиток хибний і утворитись може пухлина. Тобто, ну, це генетично закладено в нас, або ж помилка в системі е, знищення. Ми зараз сидимо з вами, в нас утворюється безліч поганих е, клітинок, але в нас, е, ми відносно здорові з вами, да? Там немає у нас скарг на, на здоров'я. В нас є механізми, які можуть виявити цю клітину погану і знищити її відразу. Або вона сама себе продіагностує і сама себе знищить. А пухлина виникає з того, що або механізм виявлення, він дефектний, або механізм самознищення неправильної клітини, він дефектний. І тоді розвивається пухлина. А в діток е, процеси утворення нових клітин, вони в рази більші, ніж в дорослих. Тому в них потенційно може виникнути в будь-якому віці, і в утробі мами, і після народження. І, ну, це, це онкологічне захворювання.
А що можна назвати вадами головного мозку у новонароджених?
В першу чергу це енцефалоцеле, да? Коли частина головного мозку, вона не в черепі, а поза черепом. Це одна з вад. А, друге, це може бути вроджена гідроцефалія. На фоні також, в принципі, будь-якого процесу. Може навіть бути спонтанно, тобто ми не знаємо причини. А, передчасне зарощення швів може відбутися і в утробі мами. Тобто це також деякі у нас є генетичні механізми передчасного зарощення швів. Тому це також вроджена вада може бути у дитини.
Якщо вже ви зачепили цю тему, давайте вже послідовно йти.
В нас є на нашому черепі декілька швів. Да? Це основний з них це сагітальний шов, який проходить у нас по центру нашої голови, будемо так казати. Також в ранньому віці в усіх людей є метопічний шов, який проходить посередині лобу, коронарний шов і лямбдоподібні шви. Ще тут є шви луски скроневої кістки. Але найчастіше виникає патологія з коронарним або з сагітальним, або метопічним швом. Голівка, вона росте, і мозок якби розштовхує собі дорогу, там клітинки також ростуть. Голівка росте через шви, череп росте через шви. І коли передчасно заростаються шви, виникає краніосиностоз. В залежності від того, який шов передчасно заріс, виникає той чи інший тип краніосиностозу.
Ну, я ж маю надію, це не через профіцит кальцію в організмі.
Ні. Доведено, що це генетичне захворювання. Ось, наприклад, декілька днів тому до мене прийшла одномісячна дитина з мамою, і у них відразу мені дали документи, і я дивлюсь, прізвище не зовсім українське. І я запитую, звідки це прізвище? В нас в тата середземноморське коріння з Італії. Я кажу, тепер я все зрозумів. Тому що більшість цих випадків – це середземноморський басейн, в тому числі Ізраїль, Італія, Хорватія. Тобто там цих випадків набагато більше, ніж в Україні. Наприклад, в Ізраїлі на вісім мільйонів населення в нас на рік було понад сто тридцять сагітальних краніосиностозів. В Україні на рік таких випадків, ну, може, п'ятнадцять нехай набереться.
Тобто це не наша регіональна історія.
Ні.
Ці шви якось розшиваються, якщо грубо так сказати.
Ну, будемо казати так, так.
Треба послабити, щоб дати можливість.
А, так, ми просто... М, суть операції в тому, щоб вирізати шов, а, який передчасно зрісся з черепу, і дати можливість рости голівці і мозку а, там, чи круглої, чи правильної форми, тому що там Є, перше, це косметичний дефект в таких діток, а друге, починаються проблеми з зором, з підвищеним внутрішньочерепним тиском, поведінкою.
Мозку нема куди рости.
Так. Мозок, він хоче кулю.
П- п- Простір, простір.
Так, так.
А для діагностики м, е, вад або новоутворення головного мозку, в принципі, М Р Т нам достатньо з контрастом.
Е, так.
Чи потрібні ще якісь нам?
Якщо у нас онкологічне захворювання, то М Р Т з контрастом це достатньо. При краніосиностозах я ніколи не назначаю комп'ютерну томографію. Ну, для чого М Р Т? М Р Т у нас для м'яких тканин. Головний мозок, спинний мозок, нерви, м'язи дуже гарно видно. А комп'ютерна томографія в нас більше для кісткової системи, для а, черевної порожнини. Да? Тобто, коли в мене підозра на онкологічне захворювання, то я відправляю на М Р Т або на енцефалоцелі, менінгоцелі, це, звичайно, М Р Т. Коли в мене підозра на дефект розвитку кісткової тканини, то я відправляю на К Т. Наприклад, є таке поняття, як е, там, псевдохребець. Там, це недорозвинений хребець, який може викликати сколіотичну деформацію у дитини. От, е, або напівхребець. Да? Це також, коли два хребці між собою зрощуються. Але вони зрощуються також вже при закладці кісткової тканини, будемо так, кісткової тканини хребців. Інколи ми бачимо на трьох-чотирьох рівнях, і це зупиняє ріст хребця, хребців, і утворюється там сколіоз. Це, ну, частіше причина сколіозу – це оці напівхребці. Е, тому для цього я використовую К Т, щоб діагностувати, скільки там цих псевдохребців або скільки там напівхребців, і тоді вже спланувати якісь хірургічне втручання. Або так само є така вроджена вада, як діастематомієлія, коли спинний мозок розділений на дві або на три частини шипом кістковим, який проростає з тіла хребця до дужки хребця. Тобто спинний мозок роз'єднаний. І дуже часто це також може призвести до синдрому фіксованого спинного мозку.
М, Та людина як функціонує?
Так, функціонує, але з часом, коли починає рости, наприклад, а там є шип цей, спинний мозок він то, зупиняє в рості, і в людини можуть проявлятися це порушенням чутливості, дефекації, Д Ц П там можуть виставляти, хоча, ну, проблема є в спинному мозку, яку можна
Ну, все.
сверлити спеціальною медичною нейрохірургічною дреллю і дати дитині і дитячому спинному мозку розвиватися так, як він повинен розвиватися. Тому це все усувається. От для цього я ка те використовую, тому що кісткова тканина, вона потребує комп'ютерної томографії. Але коли ми оперуємо це, у нас є навігація, наприклад. Це система, яка дозволяє нам мінімізувати доступ е, до цього. Раніше для того, щоб видалити пухлину, потрібно було пів черепа е, видалити людині. Зараз можна все зробити через невеличкий трепанаційний отвір в е, дві п'ятигривневих монетки. Це дозволяє навігаційна система зробити. Нейрофізіолог – це взагалі свята людина в операційній нейрохірурга, да? Тому що <clears throat> ми підключаємо електродики до нашого, до нашої шкіри на голові і до наших м'язів е, на руках, ногах, наших язика чи там голосових зв'язках. І в режимі реального часу нейрофізіолог нам каже, що хлопці, ви оперуєте дуже близько до рухової зони або до зони, яка відповідає за мову.
Ага.
Е, і ми це все можемо обійти, тобто зберегти максимальну кількість функцій. І ще одне досягнення е, сучасної нейрохірургії – це операції в свідомості. Я думаю, бачили безліч кадрів, коли там на скрипках грали або там на гітарі.
Да.
Це не просто так, да? Це людина здійснює свою діяльність, їй показують там фотографії, вона може грати, якщо це близько до рухової зони, то він, граючи, нейрохірург, видаляючи частинку мозку, щоб не пошкодити ті нейрони, які відповідають за е, перебирання там пальцями.
А якщо він дуже близько, то як? Він скаже, ой, у мене палець не працює.
Так, він, він, перестає, він перестає ним керувати. Тоді нейрохірург, так, тоді нейрохірург зупиняється.
Я такий, ой-ой, все, зупиняється.
Ось. А чому? І це також не, без нейрофізіолога це, це називається wake-up анестезія, да? Тобто, коли ми в свідомості оперуємо людину. Без нейрофізіолога це також неможливо, тому що в нас є спеціальний щупик, яким ми кожен міліметр, ми міліметр тканини видалили, продіагностували, ага, німа ділянка, добре, наступний міліметрик. І так міліметрик за міліметриком ми зберігаємо максимальну кількість функцій.
А в мене питання, яке тоді знеболення? Як це знеболюється, що йому не, не боляче, і він сидить там, а, а раптом, якщо він смикнеться, чи він якось зафіксований?
У нас є спеціальні...
Вдруг він чхне?
Ні, в нас є спеціальні фіксаційні рамки, які це унеможливлюють. Їх там декілька типів.
які, ну, це звучить по-варварськи, що ми вкручуємо спеціальні гвіздки гострі в кістки черепа.
Так, так, да. Це щоб зафіксувати пацієнта. Да.
Так, але він це також не відчуває, тому що ми знеболюємо ці місця місцевими анестетиками, обколюємо, тому це не відчутно. А сам мозок, він не має <clears throat> рецепторів, тому він больових, тому він не болить. Може боліти там тверда мозкова оболонка, в якій є рецептори, кістка, шкіра, але сам головний мозок цих рецепторів немає. Тому нам так легко проводити операцію.
Господи, мамцю рідна, все. Ем, моє життя ніколи не буде прежнім, як то кажуть. А чи можна уникнути операції при якихось а, вроджених вадах, або, наприклад, коли є новоутворення у дітей, і батьки бояться операції, питаються, чи можна зробити якесь консервативне лікування, або, можливо, дитина може перерости?
В дійсності можна, але це може нести серйозні наслідки для дитини. Ну, візьмемо для прикладу сагітальний краніосиностоз або скафоцефалія це називається. Якщо е, дитина не прооперована, в неї більший ризик того, що може бути підвищений внутрішній черепний тиск, відповідно, може бути втрата зору, постійні головні болі, е- інші когнітивні порушення. Але і операція при скафоцефалії – це не панацея. Тобто може такий бути ризик і в прооперованої дитини, але він значно менший, ніж коли дитину не прооперували. Коли йдеться мова про вроджені вади е- спини у діток, та ж сама е, спіна біфіда або синдром фіксованого спинного мозку, це несе тяжкі неврологічні наслідки і може навіть призвести до смертельних наслідків. Тому там операція майже е, неуникна. Що стосується пухлин головного мозку, також не всі пухлини головного мозку потрібно оперувати. Багато пухлин, які є випадковими знахідками. Наприклад, після черепно-мозкової травми дитині зробили ка те або ем ер те і виявили там якесь новоутворення, яке, можливо, і не буде рости все її життя. Воно зовсім малесеньке, в якомусь там важкодоступному, можливо, навіть і місці розташовано, що для нейрохірурга було б складно прооперувати. Хоча зараз технології дозволяють прооперувати всі ділянки абсолютно головного мозку, і стовбур, і таламічну ділянку. Ну, це медичні терміни, я розумію, але для наших глядачів це потрібно озвучити, що немає неоперабельної ділянки. Тому і пухлину головного мозку не всі відразу потрібно хапати і тягнути в операційну. Можна за деякими поспостерігати.
А чи є такі випадки неоперабельних пацієнтів, що не можна оперувати?
Так, на жаль, є. На жаль, є. Це в більшості гліоми так званої стовбурової локалізації, коли пухлина росте дифузно, тобто вона не має якоїсь чіткої локалізації в стовбурі головного мозку. В такому випадку ми робимо тільки біопсію і дивимося, чи є певні генетичні мутації в біопсійному препараті, але і навіть і біопсія в цій ділянці, вона може мати катастрофічні наслідки, тому що стовбур головного мозку – це е, дуже малес, маленька е, ділянка, через яку проходять просто всі шляхи, які нервують все наше тіло, починаючи від е, шкіри на тім'ячку до наших п'яток. Да? Тому там може бути операція дуже небезпечна. Але ми в процесі знаходження методів лікування цих пухлин. Дуже велика надія на, це називається кар ті cell therapy, е, і лікування вірусами запрограмованими.
М. Нейрохірургія в Україні. Які перспективи? І дайте свій погляд в майбутнє.
Я е, знаю, що мене замінить штучний інтелект, і я знаю, що мене замінить робот. І я буду дуже радий, в принципі, цьому. Я, там є таке поширене питання, чи ви довіритесь роботу, щоб він оперував ваш головний мозок? Так, я довірюсь роботу. Тому що я знаю, що він не зробить помилку, ту, яку може зробити лікар-нейрохірург. Ось. Перспективи в Україні, вони шалені. В нас з'являється, в нас з'явились з початком війни шалені можливості для розвитку. Перше, більше людей почало їздити, хоча кордони закриті, але для медиків насправді цих обмежень майже немає, і тому що медицина – це розвиток, медицина – це стажування. Якщо не їздити, нічого ми не зможемо привести. Інший плюс – те, що до нас почало дуже багато їздити. І вони почали нам зауваження якісь робити. Я знаю декілька клінік, яких приїжджали імениті професори, і вони змінювали тактику ведення там пацієнтів. Це позитивно дуже вплинуло. Плюс доступ до обладнання зараз шалений. Сучасні томографи інтраопераційні, навігаційні системи. Їх до війни було там дві-три на всю Україну. Зараз їх п'ять-сім уже. Сучасні операційні, молоді розвинені нейрохірурги, які цікавляться новими методиками. Дуже велику роль грає знання мови англійської, німецької.
Тому що більшість книжок, більшість ресурсів, вони на англійській мові. Тобто це також позитивно впливає. Я бачу світле майбутнє. Я, в принципі, того і повернувся, щоб організовувати це світле майбутнє нейрохірургії. Тому що стан нейрохірургії, коли я навчався, і коли я дивився відео там на Ютубі, спілкувався зі своїми колегами на конференціях, він, ну, дивував. Я думав, що, ну, напевне, там вони це назнімають якісь відосиків своїх і потім щось розповідають. Я почав того і їздити за кордон. Я неодноразово був там в Німеччині, в Австрії і дивився на це все. І їздив я, в принципі, з-за того, що я хотів побачити, як це все відбувається. То я можу сказати зараз, що ми на шляху, де буде розвиток української нейрохірургії.
Пане Юрію, я вам дякую. Я хочу вам ще побажати натхнення, більше давати інтерв'ю, більше говорити, тому що, на превеликий жаль, не всі розуміють, що відбувається за дверима операційної. Отже, якщо вам був цікавий наш випуск, це не заважає вам поставити вподобайку, написати коментар, задати питання. Ми обов'язково з паном Юрієм будемо відповідати на всі ваші запитання. І, будь ласка, залишайтеся здоровими та свідомими.